Про здорове харчування, технічні новинки, що допомагають, соціальні послуги та інші права на каналі Інклюзивний простір. Зараз будемо говорити про вівсянку. Вона протипоказана тим, в кого є алергія на глютен, порушення гормонального фону та остеопороз. А також ще багато різної інформації цікавої ви можете дізнатися про цю крупу, якщо додивитеся це відео до кінця. Ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар, щоб воно набрало більше переглядів. Підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок і тоді на ваш телефон будуть приходити сповіщення про нові випуски. Своєю активністю ви сприяєте поширенню українського контенту. Вівсянка може бути корисною і шкідливою. Складно знайти людину, яка не пробувала вівсянки. З неї варять кашу, десерти та напої. Почала вирощувати в Греції і Римі. Основною метою була заготівля корму для тварин. В тринадцятому столітті в Європі її почали вживати люди. В часи Древньої Росії вівсянку вживали в кожній хаті. Тоді знали про ситні та корисні властивості цього продукта. Каша була в якості гарніру до м'яса, риби, грибів шістнадцятого століття. З дев'ятнадцятого в кашу стали додавати фрукти, молоко, масло. Останні десятиріччя з каші стали виготовляти хлоп'я, які зручно готувати швидко. Кажуть, що цільнозернова каша дуже погано засвоюється, тож дієтологи краще рекомендують вівсяні пластівці, хоча якщо їх дуже сильно подрібнити, то вже втрачається багато вітамінів та мікроелементів. Також слід зауважити, що вівсянка швидкого приготування як швидко насичує людину, так і дуже швидко людина знову починає почувати відчуття голоду, тобто у такої кашки є високий глікемічний індекс, отже вона сприяє підвищенню маси тіла, що не дуже корисно. Зверніть увагу, час варіння має тривати не менше десяти хвилин. Швидка вівсянка має мало корисних речовин. Вона забезпечує енергію на весь день та створює відчуття ситості. У багатьох звичка снідати вівсянкою залишилася дотепер. Має достатню кількість заліза. Цей мікроелемент необхідний для синтезу гемоглобіну. При його відсутності знижується рівень еритроцитів і розвивається залізодефіцитна анемія. Також в ній є кальцій і фосфор, що підвищують міцність кісток та зубів. Також вони забезпечують густоту та блиск волосся, міцність нігтів та роботу імунітету. Цинк покращує захисні сили організму та здоров'я нігтів і волосся. Корисний для серцево-судинної системи, натрій і калій також є в цій крупі. Магній – структурний компонент нервової тканини, захищає від стресів.
Нормалізує сон та розумову діяльність. Вживання його необхідно всім, особливо тим, хто займається розумовою діяльністю. В крупі багато антиоксидантів. Це речовини, що перешкоджають руйнуванню тканин та захищають від вільних радикалів. Вони є профілактикою онкологічних процесів, а також покращують мікроциркуляцію в тканинах та органах. Бета-глюкан – це компонент кліткової структури злака. Він покращує імунітет та зменшує кількість поганого холестерину. Позитивно впливає на стінки судин. Є ще багато корисних властивостей каші. Основне, вівсянка забезпечує енергію на тривалий час. Всі вітаміни та мікроелементи в цій крупі корисні для тканин та організму людини. Вівсянка в медицині в період загострення захворювань шлунково-кишкового тракту рекомендують вівсянку на воді. При цукровому діабеті рекомендують виключити з раціону швидкі вуглеводи, солодощі, газові напої. Вівсянка – це складний вуглевод. Він повільно перетравлюється та не викликає стрибків глюкози. З неї готують різні десерти, млинці, печиво. Вівсянка покращує роботу підшлункової залози, виводить токсини. В однині тривале створення відчуття ситості сприяє меншому вживанню калорій за сутку. Існує монодієта, при якій людина вживає тільки вівсянку та зелений чай. Тривалий час таку дієту використовувати не можна. Вона не забезпечить організм необхідними корисними речовинами. На такій дієті можна скинути до семи кілограмів. Вона сприяє покращенню емоційного фону. Вівсянка огортає стінки шлунку і знімає запальний процес. Для очищення кишківника рекомендують залити дві столові ложки крупи кипятком і випити на голодний шлунок. Існує рецепт швидкої вівсянки. три столові ложки вівсянки залити на ніч молоком або йогуртом. Поставити на ніч в холодильник, зранку в неї додати сухофрукти або горіхи і вийде смачний, ситний та корисний сніданок. Каша містить клітковину, яка транзитом проходить по всій довжині кишківника і очищає його. Тривалі запори небезпечні, бо сприяють всмоктуванню організму шкідливих речовин.
Крім каші з вівсянки можна готувати кисіль. При подагрі це захворювання, пов'язане з надмірним вживанням білка, відповідно порушується його обмін. При цьому в суглобах і органах відкладаються солі мочової кислоти, яка пошкоджує тканини та органи. При цій патології рекомендовано вівсянка. Вона нормалізує рівень пуринового обміну та знижує рівень мочової кислоти в крові. В ній нема білка, тож каша безпечна при цьому захворюванні. Коліт – запалення товстого кишківника. Вівсянка обволокує та знімає запальний процес. Спочатку слід вівсянку варити кисіль, а потім на воді готувати і згодом вже можна на молоці. Маска з вівсянки зволожує, покращує тон обличчя, попереджує зморшки. Вівсянка забезпечує здоров'я волосся, нігтів та продовжує молодість для чоловіків. В вівсянці багато вітаміну Е, що є розчинним, жиророзчинним вітаміном, який сприяє утворенню чоловічого гормону тестостерону. Тож кашка вівсяна дуже корисна. Вживайте її з задоволенням на сніданок. Можна швидко зварити, додати трошки фруктів, овочів, наприклад, і з користю споживати і мати величезну кількість корисних речовин. Сподіваюсь, що ви зробили правильні висновки. До нових зустрічей!